Ти брауні хочеш делать?
Ні, я просто підготавлюю.
Ну, типа, вообще, типа, я вмію його робити. Ну, по своєму там, типа, домашньому рецепті я вмію робити це брауні.
Якщо ти знаєш, роби тоді.
А я не хочу брати, зараз на себе візьму відповідальність, зараз получиться.
Ну, треба ж на що-то брати за себе відповідальність.
Ну,
Дівчина, ти взагалі де нах- знаходишся? Це ж майстер-шеф, ш- це не дитячий садочок, я не буду цим займатися. Бери.
ну я ж не знала іменно о, о, Олічкін рецепт брауні. Я знала, типа, свій рецепт брауні, а його, а її я не знала. І там, і ще й за цієї всієї паніки, все оце та й туди, та й туди, ти не знаєш, за що братися. І все, коротше, я вже взагалі перехотіла що-небудь робити, тому що думаю, типа, робіть самі, блін, бісите, блін, вообще. Що, типа, непонятно, хто що робить, можна ще якось, типа, договоритися.
Займайтесь цим, я займусь брауні.
Ілля займався е, десертом, то ми, ми йому допомагали з Мариною. Ваги є?
Побіг за горіхами одразу, аби вхопити пекан. Він мені дуже подобається. Я пару разів з ним працював, бо насправді горіх дорогий, ну, дорогий, дуже дорогий і не поширений в Україні. Хотілося б, я знаю, що він дуже смачний, просто нереально. Я думаю, що це має бути пекан, його там було замало, я прийшов, забрав все, думаю, нікому не віддам. І тут починається саме цікаве. Я дивлюсь, у мене немає вагів.
А хто ваги забрав?
Е, я не знаю, там... Нас хтось забирав ваги?
Хтось брав ваги?
Коля, нема тебе вагів?
У нас забрали?
Щось не поняв.
Іди шукай, хто та падла.
І щоб ви розуміли, до мене підходила Оксана і питала, чи є ваги. Я кажу, шукайте в девайсній.
Коль.
Нема, нема, нема.
Акуратно.
Я прийшов собі, взяв ваги, там достатньо.
У вас вагів теж нема.
Вон, звичайні.
І знаходжу ваги у команди синіх. Ну, повністю криси. Ну це вже просто, знаєш, це unreal аморально. Прийти, не попросить. Ну, ми всі в рівних умовах, ті ваги є в девайсні, будь ласка, зайдіть, візьміть, найдіть. Прикол в тому, що вони стояли в них без діла, бо вони не розуміли, що готувати.
Руля, у вас немає. О, а можна мені вагу на секу?
Кого? Ні, не можна, в мене вона зайнята.
Ну, а вона одна єдина.
Є ще. Це вам що тут, магазин чи що?